Довгоочікувана зустріч Зеленського з Путіним. У Ем Зе Ес Туреччини зробили дуже важливу заяву. Москва готова до проведення третього раунду переговорів, підкреслює Хакан Фідан. Що це значить для України та усього світу у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Голова Ем Зе Ес Туреччини Хакан Фідан зробив нову заяву про перспективи мирних переговорів між Україною і Росією, а також про можливу зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Як повідомляє портал Мемурлар точка нет, про це він розповів після завершення саміту БРІКС. Фідан нагадав, що найближчими до досягнення домовленостей сторони були під час переговорів у Стамбулі. За його словами, зараз Москва готова до проведення третього раунду переговорів і очікується, яку відповідь на це дасть українська сторона. Міністр також повідомив, що обговорюється можливість зустрічі між президентами Росії та України. На відміну від минулих ситуацій, зараз, за його твердженням, ніхто, включно з Володимиром Путіним, не бачить перешкод для такої зустрічі. Немає жодних бар'єрів для того, щоб зустрілися Трамп, Путін, Зеленський і наш президент, додав він. Раніше Дмитро Пєсков заявив про те, що подальша динаміка переговорного процесу між Росією і Україною залежатиме від позиції Києва та ефективності посередництва Сполучених Штатів. Як раніше повідомляв главред, російський диктатор Володимир Путін назвав терміни нового раунду переговорів і сказав, з ким він готовий підписувати мир. Після двадцять другого червня російська делегація нібито готова до нової зустрічі з українською стороною. Ще раніше було відомо, що Володимир Зеленський рішуче заявив, що він має право запропонувати переговори з російським диктатором і Путіним, попри рішення ер ен бе о. Зеленський наголосив, що ніхто окрім нього не може проводити переговори з росіянами. Президент має право проводити переговори з російським диктатором та воєнним злочинцем Путіним, попри рішення ер ен бе о. Про це заявив сам Зеленський під час спілкування з журналістами. Президент України заявив, що твердження про його нібито небажання вести переговори з Путіним – це виключно російський наратив. Хочу усім нагадати, як усе це відбувалося. Я прийняв указ. Саме запровадив указом в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про заборону переговорів з росіянами. Як це було? Україна отримала дуже багато разів ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалося від того, як люди пана Медведчука, Новінський, особисто представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною, по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді.
Говорили про те, як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, інакше що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія, сказав Зеленський. Він зазначив, що ультиматумів з боку осіб, які представляли інтереси Кремля, було чимало. Ці представники активно комунікували з Путіним, але водночас намагалися виступати посередниками, ніби від імені України. Подібних спроб і платформ для передачі таких сигналів було дуже багато.